Ви думаєте, що ви щось нове нам розказуєте? Послухайте, послухайте, що я вам скажу.
Не наступив на одну ступеньку.
Почуйте.
Дайте йому договорити. Дайте йому договорити.
Я поставила питання, а ви починаєте мені розказувати, що таке Конституція.
Чуєте, що Дайте відповідь.
Я і так це знаю.
Дайте відповідь. Потім ми прийдемо в зал і ви будете там читати лекцію.
Не наступив на первую ступеньку, мы не наступим на следующую.
Це ненормальна ситуація.
Поэтому все, что здесь происходит, ну поймите правильно, это так.
Ребят, этот господин, который создал и с иже подобными господами в Голосеевской администрации где-то через неделю после того, как закончился последний бой, какую-то раду самопровозглашенную и рассказывает вам сказки о том,
Уточняю.
Та мені цікаво.
Не рвите сердце.
Яка мені різниця, що ви там
Да, люди добрые, да, давайте тут не ображать друг друга. Вот правильно, правильно человек, вот правильно люди задают вопрос.
Давайте дійсно дамо відповідь молодій людині. Що таке є?
И я понимаю, что тут должна собраться просто представители.
Що таке територіальна громада? Вам дали конкретне запитання.
Представляють всіх там киян.
Ні, да, от серйозно, як ви відбираєте делегатів?
Ми кияни, ми
Хто на вашу думку
Давайте я відповім. Ви ж
Вот, да,
Будь ласка, спроба номер 3.
Спроба номер 1. Як мають формуватися територіальні громади в місті Києві? Територіальні громади мають формуватися від кожного будинку, від кожного мікрорайону.
Навіщо вони потрібні, якщо ось таке коїться, коли люди не можуть порозумітися? Навіщо потрібно взагалі з'їзди? Чекайте, а чому до мого будинку не прийшли ваші представники?
Тому що олігархи і банда, яка 23 роки грабує мою країну.
Не запросили представника до Почекайте, це все Серйозно, ви кажете від кожного будинку. Чому в мого будинку не
Ми не можемо тут з вами.
Господа, единственным представителями территориальной громады могут быть только законно избранные на выборах представители самоврядування. Вы, это профанация и пятая колонна, пытающаяся на сегодня...
Пятая колонна — это вы, потому
Внимательно, внимательно послушайте меня. Да. Пытающаяся на сегодняшний день своими действиями подорвать конституционный лад Украины.
Правильные вещи
Понимаете?
Нет.
Да, нет, а да.
А вот вы натягиваете.
Это переворот.
Нет,
Просто перетягивание одеяла.
То, что вы делаете, это
Вы без полномочий просто созываете бог знает что.
Больше знает, чем вы сейчас начинаете
Прийшли ваші представники, не запросили мене на цей з'їзд.
Дуже гарне запитання.
И делает, и делает.
Пусть не работает на существующую мафию,
От для цього ми і зібралися, щоб
Так вы собрались,
которая делает все, чтобы
Подождите, представители кого собрались?
которая работает под Медведчуком. Дальше всё уже стало понятно.
Представители кого?
Ви мешкаєте в Києві?
Я прочитал в Фейсбуке, кто на нас гонит гадость.
Я мешкаю в Києві, вони мешкають в Києві.
Та чому мене не запросили на цей з'їзд?
Як не запросили?
У нас был документ.
Все видеодокументы. И вы сейчас, вот теперь вы себя раскрыли.
Я сюди приїхала, тому що прочитала в інтернеті про те, що Ні, не треба.
От таким чином.
Якщо в мене немає інтернету, мої права ущемлені, якщо я не прочитала в інтернеті.
Оце дуже гарне питання. Оце питання ми задаємо
Так стоп, это уход от вопроса. Какие представители сюда созывали?
Чекайте, виходить, п'ятий канал винен в тому, що не зібрав.
Чому ви раніше?
Почекайте, почекайте, якщо в мене нема телевізора, в якому працює п'ятий канал, то я теж не маю права прийти на ці А як я дізнаюсь про них?
Еще раз, каким образом?
Ні, ну почекайте, як я дізнаюсь?
Різними шляхами.
Якими?
Різними, поясните.
Якими? Мене ніхто не повідомив. Чому ви мене не А до кого?
То есть забыли и все.
Сьогодні провідна неділя, йдіть на гуртки, що ви собі?
Каким образом вы выбирали делегатов ваших территориальных громад?
Мы не выбирали делегатов.
Объясните.
А где?
Боже.
А назовите, какое количество и где представители территориальных громад.
Вы посмеховище.
Представители официально уже созданных территориальных громад. А если их нет, то их нету.
Понимаем.
Процедура создания территориальной громады.
Давайте ми зараз говоримо про... Дайте хвилинку увагу. Дивіться, що вчора відбувалось тут. Давайте я попробую внести ясність. Так, тут багато є прихильників.
Прихильники
Прихильники чого?
Прихильників.
Немає.
Стоп.
Тут прийшли люди.
Я ще раз кажу, я тебе слухав. Давай поважати один одного. Чуєш? Я розумію, що ти щасливий. Від того, що тобі дали поговорити. Тепер послухай, що я тобі розповім. Вчора тут, принаймні, то, що анонсувалося, мало називатися з'їздом. На сьогоднішній день це, що має відбутися, буде називатися, після того, як ми зберемося, ми вирішимо, чи це буде семінар, чи це буде конференція. Почув, яка не має права приймати ніякі рішення. На це є принципова згода? Є. Тепер послухайте далі. Слушне запитання. Що таке територіальна громада? Я не почув ні від одного того, хто тут говорив, що це таке є. Формулювання. І не треба нам читати, почуйте.
Ну, так не надо тогда перебивать.
Не треба, не треба.
Я об этом как раз и хотел сказать. Что это такое?
Мені паралельно, що ви хотіли, дослухайте, що я вам розказую.
Так мне взаимно параллельно то, что здесь происходит. А фактически это переворот, это не внеконституционный способ создания какой-то непонятной организации.
Ну, якщо вам параллельно. Тепер почуйте, що я ще раз скажу.
Что, нам мало Крыма?
Що таке? Що сталося?
Взаимно, понимаешь?
Що таке? Що сталося? Я запрошую всіх присутніх.
Провокаторы, которые хотели организовать нашу драку.
Тихенько. Зараз я всіх присутніх.
Поняли?
Я всіх присутніх зараз.
Я тобі кажу лично.
Тихо. Я зараз всіх присутніх запрошую в будинок на Майдані, український будинок. Так?
А що таке?
Український дім. В зал. Ми сядемо і спокійно з вами всіма поспілкуємося. Нам, як представникам Майдана, цікаво, в принципі, почути то, ну, 2, 3, можливо, 10 позицій.
А для вас це новина? Для вас? Ви так думаєте?
Одной из частью Майдана.
Ви так думаєте? Я зараз представляю 42 сотні.
Кожен з нас.
Чуєте? Я пояснюю, я представляю зараз 42 сотні.
Официальное подтверждение есть?
Офіціальне підтвердження, слухайте, то, що ви крючкотворець и червь бумажный.
Нет, я не крючка. Я непосредственно, Я непосредственно занимаюсь тем, что
Вы уже это рассказали. Послушайте меня еще раз.
Превращайте это в балаган.
Не надо превращать в балаган, дослушайте.
Потому что каждый день нас 3 месяца, 4 называли героями за то, что день и ночь мы стояли. И слушайте тогда, пожалуйста, людей, каждого из нас, представителя
Теперь послушайте, что я говорю.
Каждый день
Майдана. Послушайте, не превращайте это в балаган.
Вчера- Я еще раз говорю, молодой человек, вас сейчас выведут отсюда, если вы будете мешать.
На каких основаниях?
Три
Пять провокаторов и все. А вот, пожалуйста.
Шановна громада, я ще раз, ще раз, я ще раз повторюю.
Я провокатор.
Ви або дослухаєте мене, чуєте, або буде веселуха. Як тобі ще пояснити? Тепер почуйте, почуйте.
Дорогие мои, для того, чтобы что-то создавать, надо Давай сюда, отдай сюда.
Я ще раз кажу, ти можеш помовчати? Да, ты почитай.
Это захват собственности.
Дай договорити.
Для того, чтобы что-то создавать, надо просто вычитать.
Хто хоче щось создавати?
Такой
Кроме тебе ніхто нічого тут создавати не хоче.
Законодательная база.
Я ще раз поясню.
создание территориальной громады. Что это
Да люди спілкуватися сначала
Це нереально просто. Почуйте, почуйте, що я ще раз кажу.
Я тобі зараз закрию сам лично, поняв чи ні?
Тихо, тихо, тихо. Я ще раз пояснюю. Я ще раз пояснюю, вчора на раді сотників було прийнято рішення, що ніякого з'їзду не буде. Для того, щоб він не відбувся, я призначений старшим. Повірте, я знаю, як це зробити, щоб він не відбувся. Що ще не зрозуміло? Хто я такий? Мене звати Микола. Ви чуєте, що я ще раз кажу?
Я разговаривал с тобой вчера по
Якщо є питання. Та мені паралельно з ким ти розмовляв. Я тобі розказую, що відбувається. Що відбувається. Тепер я вас запрошую. Тепер я всіх вас запрошую на дискусію нормальну, яка має відбуватися в форматі не такому, хто кого перекричав. А ми сядемо в залі і спокійно послухаємо. Так, це не буде з'їзд. Ми до цього прийшли вже нескладними математичними діями. Ви почули мене, так ви зрозуміли? Це буде називатися, можливо, семінар, на якому ми будемо ділитися своїми баченнями кожен. Моє Бондар Микола.